А це у вас, дивіться, жовтий, так? І зелений. То в чому різниця? Що зелене?
Це кавун, а це диня.
Ага. А зелений кавун?
Да.
Воно і є присмак кавуна?
Є.
А самі зефірини з яблука.
Да.
Отака метаморфоза, так?
Маркетинговий ход. Метаморфоза, да.
Але скільки тут яблука? Це дійсно з яблучної пюре робиться?
Звичайно, да.
І це, панове, Кобеляки. 10 секунд. Як називається ваше підприємство?
ПрАТ «Мрія». Завод продовольчих товарів «Мрія». Приватне акціонерне товариство, да.
Кобеляки. Моя рідна Полтавщина.